Доброго дня, мої глядачі! Сьогоднішня наша така невеличка прогулянка починається із такого маленького соснового лісочка. Ми з вами навесні, у мене є відео, можете подивитися, збирали з вами і гілочки хвої, так, і збирали з вами і пилок сосни, і бруньки з вами збирали. А це я зайшла, так як у нас ідуть свята, да, ми багато хто купує і ялинки, і сосну. Так, поки вона у вас стоїть, це дуже гарна фітотерапія, да, в вашому будинку. Ви дихаєте оцим хвойним ароматом, оздоровлюєтесь. А потім ви можете залишити собі так гілочки оці, досушити їх і використовувати їх в настої, також додати до трав'яних чаїв, ну або які чаї ви п'єте, теж додати гілочки. Це дуже гарно для здоров'я буде вам. І так як у них дуже багато вітаміну С, а зараз взимку нам цього не вистачає, то пити і смачні чаї, і з користю для здоров'я. Або як ви оце в лісі, так як я зараз, і не збирали восени гілочки сосни, то можете їх зараз трішки назбирати, щоб так не травмувати дерево і насолоджуватися смачним і корисним чаєм, і також на свята пригощати свою родину, гостей смачним і корисним чаєм. Так, друзі, хочу вам показати, тут так гарно на цьому поваленому дереві видно, хто йде в ліс по лікарські грибочки. Бачимо, тут у нас представник лікарських грибочків, який називається трутовик облямований. Бачите, і на цьому дереві дуже гарно видно різні його, скажімо так, маленький тільки починає, да, народжуватися. Але в усіх у них, бачите, навіть у маленького дуже видно оцей такий край, такий підчеркнутий, да, полосочка оця біленька, через що він і називається облямований. До речі, його властивості прирівнюються до такого гриба, мабуть, про який більше знають, гриб рейші. Його навіть культивують, той грибочок, да, гриб рейші. А цей гриб, він прирівняний, да, по своїх властивостях до цього грибочка. Ще, до речі, цей грибочок називають розумним грибом. Чому? Тому що цей гриб, він абсолютно не токсичний.
Його застосовують для омолодження організму, також для поліпшення пам'яті та слуху. Гриб трутовик облямований має дуже багато переваг, які просто неможливо перерахувати. Його використовують і при хворобах печінки, серцево-судинної системи, і нервової. Також його використовують при запаленні легенів, при бронхітах, також для виведення токсинів. Також він дуже гарний як імуностимулятор. Ви знаєте, його дуже гарно використовують для лікування надмірної ваги. Також його використовують для лікування внутрішніх пухлин. Та передозу... передозування, до речі, може викликати галюциногенні прояви, тому потрібно тут знати, як його дозувати. І бачите, він у нас такий молоденький, цей такий гіменофорчик, такий чистенький, світленький. Гарний грибочок, його, коли він старенький, він такий вже тоді темний, темний, а коли молоденький, то він такий у нас, бачите, яскравий. Та, та облямовочка світленька завжди зберігається. Ой, друзі, це просто щось. Ви подивіться, яких тільки сьогодні. Ви подивіться, Боже, дивіться. Клас! Клас! Дивіться, й доросла яка, і багато он як. Ай, дивіться, от там вона в нас росте. Так, а тут. Так, щас це все поприбираю, щоб можна було її краще дістати. Боже, дивіться, а тут. Ой, ой, розгребу, щоб вам краще показати. Ой, вже ж постараюся. О, дивіться, яка краса. Ай, клас, дивіться. Ай, Боже, які гарненькі, мерзленька. Так, дивіться, які великі у нас такі. Фух, там вони. Ой, дивіться, які у нас великі. Ай, такі красиві. Так, сімейки. І дивіться, які вже видно, їх треба забирати, да? Ну, і молоденькі он ростуть. Клас! Да багато як. Ой, які гарненькі, дорослі, дорослі, красиві.
Сніжок пустився. Такий мілкий, такий міленький, міленький сніжочок пускається. Ну нічого, головне, щоб не дощ. А сніжок такий не дуже великий, мілкий, такий міленький, міленький, наче крупа сіє. Клас! Дивіться, боже, скільки багато. А красиві які. Це у нас глива, да? Я думаю, всі вже зрозуміли, що це у нас глива. Клас. Оце отак. Ой, дякую тобі, лісовичок, за такі гостинці. Ой, класно. І тут маленькі, бачу, у нас, он, дивіться, ще будуть рости. Ну, за маленькими треба буде приходити десь, ну, неділі через дві, не раніше, щоб вона наросла. Але тут просто клас. І красиві, дивіться, які. Клас. Дорослі, красиві. Зараз їх акуратненько ножем познімаю. Ой, не хочеться знімати, а так полюбуватись. Дивіться, які гарненькі. Клас. Сімейка. Треба дуже обережно. Ой, і багато. Клас. Так, друзі, зараз займаюся і знімаю наші грибочки. Глива лісова. І пахне гарно так. Ну, глива, до речі, дуже смачно пахне. Так, займаюся. Так, друзі, я вже вам не показувала, як я їх знімаю, бо вони дуже мерзли і дуже-дуже прирощі до дерева. Так, знаєте, буває так, ніжка більш велика, а тут прям вони, ось дивіться, реально, он як приросли. Дивіться. І мерзли, мерзли, он такі гарні. Ось. Бачите, які в нас ніжки, як вони були близько прирощі до дерева. Тут треба дуже було обережно, щоб не поламати. Отакі у нас красиві сімейки, гливи. Дивіться, як багато. Краса яка ось реально. Тому я вам не показувала, як я їх знімала. Ось краса. Дивіться, і мерзли, мерзли. Ближче до лісу, до виходу з лісу, і вони тут реально у нас підмерзли конкретно. І вони у нас тут конкретно підмерзли. І у нас отакі, бачите, молоденькі, гарненькі грибочки. Ось.
Ой, скільки багато. Ой, дякую, дякую, дякую. Клас. Розмерзнуться дома і буду й ними буду займатися. Клас. Гливу я люблю. І тут молоденьких у нас, он, бачите? Так що запам'ятовую цю містинку. До речі, тут ні, ні разу я їх не збирала, але треба бути уважними. Так. Так, друзі, а це ми бачимо з вами представника сімейства міцен. Але бачите, яка вона у нас велика по розмірах? І росте отак сімейкою біля пенька трухлого. Це у нас представниця називається міцена ковпаковидна, або ще її називають міцена сіро-рожева, дзвоникоподібна. Ну, чому назва у неї така, я думаю, ви самі зрозумієте, тому що там шапинка сама говорить, чого її так назвали. Хоч доросла вона, хоч молоденька, вона має отаку форму дзвоника. Але, бачите, в дорослої вона така, дзвоник зверху залишився, але сама по собі потім вона, шапинка, розплющується. А коли молоденька, то реально шапинка форми дзвоника. Бачите, має вона таку длінну ніжку і доволі такі великі розміри. До речі, шапинка там така, е, ну, м'ясистенька. Коли у вас такі негрибні дні, скажімо так, то можете брати цю міценку і вживати її. Це у нас їстівний грибочок. Ну, вона не відлічає, ну, не відрізняється такими вже геть кулінарними смаками, але їсти її можна. І бачите, так як у нас опеньок зимовий, він невеличкий, то ця міценка, ну, така більшенька. І пластинки, бачите, в неї такі у дорослої, такі більш рожеві. А коли вона молоденька, вони такі ще білуваті. І оце ніжки їхні длінні. Це ви як знайдете, ви зразу зрозумієте, що це за міцена. Такі представники у нас цікаві. Їстівний грибочок. Да, в лісі все цікаво, різні грибочки, і, як на мене, їх потрібно знати. Так, друзі, дивіться, це я натрапила на отакий великий букет фламуліни опенька зимового. Іноді бачите, якими вони великими групами ростуть. Це у нас, до речі, вже доросла фламуліна оксамитова ніжкова. Бачимо, але бувають прям як попадеш на містинку, і отакий букет, один, другий, і в тебе вже повне відеречко.
А буває, попадаються тільки малесенькі, збираєш, збираєш їх і ніяк не назбираєш. Друзі, на цьому наша прогулянка закінчується. Будь ласочка, ставимо лайки, пишемо коментарі, ділимось моїми відео і запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!